Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати пісненький суп, але він виходить дуже і дуже смачненький. Що мені для цього потрібно? Картопля, рис. Бачите, так, ну тут я зважила спеціально сімдесят грам. Більше не треба, тому що буде дуже густий отой суп сильно. Зробиться як каша. Зелень петрушки пучок взяла, грибочки отакі сухі, лісові, сіль, олія, дві цибулі, два лаврових листочка, дві моркві і чорний перець мелений. Ну от і все поки що мені треба буде. Ну, потім ще за смаком, хто бажає, ну ми це любимо, чесничок буде треба. Зараз я намочу от грибочки теплою водою, не гарячою, тепленькою водою, щоб вони дуже не розмокли, не зробилися такі дуже-дуже м'які. Отак. І вони постоять, ну, може, пару хвилин, поки я наріжу картоплю, моркву наріжу. І тоді вже буду ставити разом грибочки і картоплю разом буду ставити варити. Грибочки у цій водичці постояли п'ятнадцять хвилин, а я поки нарізала от картоплю і моркву, так соломкою. Моркву не всю порізала. Отак, одну лишила для зажарки і половина другої ще для зажарочки залишила. Водичка вже, напевне, закипіла, іду ставити варити. Вода закипіла і зараз буду ставити вже сюди, щоб варилися картопля з морквою і гриби. Скажу вам, що у мене я наляла сюди в каструльку два з половиною літра води. І додаю сюди грибочки. Я їх першу воду змила, злила і трішки змила їх. І хай вариться до готовності картоплі майже. Но перед тим, як вже буде доварюватися картопля, я сюди е, закину рис. Ну, я вже буду показувати далі. А зараз буду натирати моркву, наріжу цибулю і буду робити засмажку для супа. Скажу вам, що половину цієї моркви я натру на оцю малесеньку терочку. Половина. Щоб коли вона буде смажитися, морква, щоб дуже гарний такий золотистий колір віддала. А половина сюди натру. На такі терці великі. Покажу вам, що картопелька от уже майже-майже доварюється. От. Вона така, що от вже, вже можна ставити сюди рис. Але ж скажу вам ще, що я рис гарненько промила в холодній воді і отак намочила у воді, і він стояв тут. Зараз водичку цю злию і вже закину його туди, хай доварюється разом. Воду зіляла туди.
Даю, хай вариться вже з картопелькою разом із грибочками. Я от ту цибулю одну, що залишила, я її отак тільки на четверо переріжу, теж сюди. І оцих два лаврових листочка теж сюди. І посолю десь так пів столової ложки дала. Я поставила сковорідку і буду робити засмажку для супа. Даю олії, цибулю я порізала. Цибуля трошки посмажилася, така, бачите, тільки пом'якла і така прозора стала. Все, додаю сюди моркву, але покажу вам, бачите, я половину моркви натерла на велику терку, а половина на ту дрібненьку, так як і показувала. І воно так більш свого того золотистого кольору віддасть зараз отут у засмажки. Я додам ще трошечки олію, морква. Моркви багато, і морква зразу забрала весь жир у себе. І тепер трошечки посолю. Отак дрібку соли взяла і посолю. І так не на величкому вогні буду її смажити. Суп, як бачите, доварюється на такому маленькому вогні. І тепер додам вже сюди от, петрушечку, зелень. Може, дві хвилинки отут ще покипить е, суп з петрушкою і все. Можна додати тепер і чорного перчику трішки для смаку. Морква так добре-добре просмажилася. Бачите, утворила такий, отут такий колір золотистий у олії. І зараз я буду її сюди додавати супа, цієї водички супа. Так. І хай трошечки прокипить, хай вибере добре той колір з моркви, ця водичка з супа. Отак хвилинку-дві покипить. І я зараз засиплю вже оцю засмажку до супа. Засмажка трошки прокипіла. Оцю засмажку додам до супа. І ну тут е, з цією засмажкою суп тільки хвилинку-дві, отак легенько скипить і все. Більше не треба. Цей весь жирок сковорідки я теж сюди додала. Бачите, який суп зробився, як з курочкою. Такий колір гарний в нього, а такий наваристий, наваристий. Навіть можна було трошки рису менше. Ну, хто любить такий наваристий, то можна. От, бачите, який получився. Все. Ну, хвилиночку він зараз ще скипить з, з засмажкою цією і все.
Суп готовий, і зараз покажу, який получився у нас сьогодні з вами суп з грибочками. Але покажу вам, що от я взяла ще три зубка чесника і пропустила через чеснодавку, ну, ще трошечки товкачиком перетерла, щоб такий більш без тих крупинок був. І ми от зараз покажу, як ми будемо їсти суп з чесником. Можна так не робити, можна зразу у суп, коли при кінці вже, коли доварюється, додати зо три зубка чесника, два, як, як собі бажаєте. Ми любимо отак. Я покажу вам, як ми любимо його їсти. Бачите, який наваристий, наваристий суп получився. Кажу, можна було трошки рису і менше. Отак. Можна додати сюди ще чорного перчику за смаком. Ми любимо так. І тепер от цього чесничка, отак, небагато, десь отак, трошечки, майже на кінчик ложечки, на одну тарілочку. І досить. Так, перемішаю його. І отак ми сьогодні будемо смакувати такий супчик з грибочками такими. Бачите, грибочки є. Такий супчик можна приготувати і без грибочків, якщо немає. А можна і е, з любими грибочками, і шампіньонами навіть можна приготувати його. Тільки вже їх треба підсмажити, шампіньони, коли от засмажку робите з цибульки, з моркви, тоді і їх засмажити і додати до супу. Теж буде дуже смачно. Ну, такий сьогодні суп пісненький, але дуже смачненький, з грибочками. Ми з вами приготували. Це є смачно, приготуйте, попробуйте і ви такий суп приготувати. І всім буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Вам дуже гарно дякую. Дякую за те, що дивитеся мої відео, пишете мені побажання, зауваження пишете. Я вам всім дуже гарно-гарно дякую. І бажаю нам усім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, всього-всього найкращого. І до зустрічі тоді!